Більше за позашляховик, червоніша за Феррарі. Пожежну автоцистерну захотів у подарунок на Новий рік двадцятирічний парубок з села Юр'єво. По подаруночка прийшов близько другої ночі.
Вот находится входная дверь пожарное депо. Здесь наход- находился навесной замок. Он, была у него с собой монтировка. Он взломал замок и проник в помещение к пожарному автомобилю. Вот сюда.
Ключі знайшов у салоні. Автоцистерна стояла готова до роботи з водою і повним баком палива. Вистачило б і до Росії доїхати.
Застрял в сугробе, не смог выехать. Машину бросил и ушел от ей. Спал под деревом. Зачем угнал? Хотел прокатиться. И назад поставить машину.
Сільський голова каже, ця пожежна машина на троє сіл, а тут ще й новорічні свята, до лиха недалеко.
Машина застряла. Ну, мало яке Ч П зараз у селі і машину. Мені, звісно, було дуже неприємно за такого того, думаю, глянь. І я не, навіть не думав, хто це украде.
Кинулися наздоганяти злодія. Автоцистерну побачили в кучугурі снігу кілометрів за п'ять від села. Водія при кермі не було.
Ну, десь за кілометр від машини вже ми знайшли його. Саме пройшов сніг, і ми по свіжих слідах його знайшли. Ну, сидів під обочиною, він сховався, сидів, він думав, що ми його знайдемо.
Як угледіли зловмисника, за голову схопився вже водій автоцистерни. Пожежний транспорт викрав місцевий нероба, який навіть не має водійського посвідчення.
Состояние шоковое. Машину угнали, ничего себе. Ни разу не ездил на машине, не имеет представления, как это оно. Как-то завел, поехал.
Оце справжній новорічний подарунок. І сам уцілів, і цистерни не розбив. На цьому дива для парубка скінчилися. Опинився в ізоляторі.
Ранее он судимый, да, отбывал меру наказания в местах лишения свободы. Сейчас э, решается вопрос о возбуждении уголовного дела. Ну, какой срок ему, это уже решит судья.
Оксана Москаленко, Олександр Фечун, Сумщина, Н Т Н.